Номер тисяча триста дев'яносто сім. Знайдіть значення виразу. Перше завдання. Мінус чотири помножити на х мінус два. Додати два помножити на шість ікс мінус один, якщо х дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Спростимо спочатку вираз, а потім підставимо замість х значення. Спростимо вираз, розкриємо дужки. Одержимо мінус чотири помножити на х, це буде мінус чотири ікс. Мінус чотири на мінус два плюс вісім. два шість – дванадцять ікс. два на мінус один – мінус два. два ми множимо на плюс мінус один, тобто плюс мінус два або просто мінус два. Дорівнює. Мінус дванадцять ікс відняти чотири ікс, це буде вісім ікс. вісім відняти два плюс шість. Підставимо замість х мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. вісім помножити на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих і плюс шість. чотири на нуль цілих двадцять п'ять сотих це буде одиниця, а вісім на нуль цілих двадцять п'ять сотих в два рази більше це буде два. І знак мінус. Мінус два та плюс шість дорівнює чотири. Друге завдання. Друге завдання п'ятнадцять помножити на дві п'ятих А мінус одна третя Б. Відняти вісімнадцять помножене на мінус дві дев'ятих Б і мінус одна вісімнадцята А. А дорівнює мінус дванадцять, Б дорівнює нуль п'ять. Спростимо спочатку вираз, розкриємо дужки. п'ятнадцять запишемо як п'ятнадцять перших, щоб зручно було скорочувати. п'ятнадцять перших помножити на дві п'ятих А. Відняти п'ятнадцять перших помножити на одну третю Б. Далі плюс мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять на мінус це буде плюс вісімнадцять перших на дві дев'ятих Б. Мінус вісімнадцять на мінус одну вісімнадцяту. Це виходить плюс вісімнадцять перших на одну вісімнадцяту А.
Дорівнює. Проведемо скорочення. п'ятнадцять і п'ять скоротимо на п'ять, три. п'ятнадцять і три скоротимо на три, п'ять, вісімнадцять і дев'ять скоротимо на дев'ять. Ну і тут вісімнадцять і вісімнадцять скоротимо на вісімнадцять. Одержуємо три помножити на два – шість а. В знаменнику самі одиниці. Тут маємо п'ять б, два на два – чотири б. І тут маємо просто а плюс а. Зведемо подібні доданки. Плюс шість а і плюс один а – сім а. Мінус п'ять б плюс мінус п'ять б получається. Мінус п'ять б та плюс чотири б мінус b. Знаки різні. Віднімаємо. Підставляємо сім помножити на мінус дванадцять. Замість А підставляємо мінус дванадцять. Відняти. Замість Б підставляємо нуль цілих п'ять десятих. Відняти нуль цілих п'ять десятих. два сім – чотирнадцять, сім один – сім та один – вісім. При множенні двох чисел з різними знаками маємо від'ємний результат. Так, і мінус нуль цілих п'ять десятих. Ще раз, щоб від числа відняти інше число, потрібно до першого числа додати число протилежне іншому, тобто додати мінус нуль цілих п'ять десятих. Маємо суму чисел двох від'ємних чисел, це є число від'ємне, і модулі потрібно додати вісімдесят чотири цілих п'ять десятих.